Всім вітання! Сьогодні з вами я, регіональна координаторка Всеукраїнської ініціативи «Активна громада» Наталія Головач. І з вами наша постійна рубрика на ютуб-каналі «Активна громада» «Порадник». Адже саме тут ми говоримо на цікаві та юридичні теми. І сьогодні ми продовжуємо говорити про відповідальність за продаж гуманітарки. Залишається питання, як діяти, якщо ви стали свідками продажу гуманітарної допомоги в магазині чи онлайн. Ви повинні зробити наступне. Сфотографуйте товар у магазині, зробіть скріншот або фото, якщо мова йде про розміщення товару на продаж в мережі інтернет. Зверніться до адміністрації магазину з проханням надати сертифікат якості або іншу супровідну інформацію, яка підтверджує право на реалізацію зазначеного товару, який ви попередньо сфотографували чи зробили відеозйомку. Напишіть продавцю про пред'явлення вам чеку, який підтверджує саме купівлю товару, а не отримання його як гуманітарної допомоги. Повідомте про можливе правопорушення правоохоронні органи. Зазначте назву магазину, його місце розташування, назву самого товару, найменування інтернет-ресурсу та користувача, який розмістив оголошення про продаж, навіть посилання на пост, скріншот з телефону, який підтверджує розміщення товару до продажу зазначеною особою. Вище зазначену інформацію повідомте до органів поліції за телефоном сто два або відправте лист на електронну пошту Служби безпеки України. Цікавтесь результатом розгляду вашого повідомлення про можливе правопорушення правоохоронними органами. Якщо ви на сто відсотків впевнені, що товар дійсно належить до гуманітарної допомоги, але який наразі продають, зверніться до журналістів місцевих видань, телебачення, щоб привернути увагу громадськості до виявленого вами порушення та додаткового розголосу. Для подальшого припинення правопорушення адміністрацією магазину чи фізичною особою та притягнення до відповідальності за вчинення кримінального правопорушення. Також до відома хочемо пояснити, що саме треба розуміти під термінами гуманітарна допомога, благодійні пожертви та безоплатна допомога. Згідно Закону України про гуманітарну допомогу та Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації, гуманітарна допомога – це цільова, адресна, безоплатна допомога в грошовій або натуральній формі у вигляді безповоротної фінансової допомоги або добровільних пожертвувань, або допомога у вигляді виконання робіт, надання послуг, що надається іноземними та вітчизняними донорами Із гуманних мотивів отримувачам гуманітарної допомоги в Україні або за кордоном, які потребують її у зв'язку з соціальною незахищеністю, матеріальною незабезпеченістю, важким фінансовим становищем, виникненням надзвичайного стану, а також для підготовки до збройного захисту держави та її захисту у разі збройної агресії або збройного конфлікту. Гуманітарна допомога є різновидом благодійництва і має спрямовуватися відповідно до обставин, об'єктивних потреб, згоди її отримувачів та за умови дотримання вимог статті третьої Закону України про благодійну діяльність та благодійні організації. Ну а на сьогодні це все. Бережіть себе, не порушуйте закони та захищайте свої права. І тримаймо стрій, віримо в перемогу, Збройні Сили України та українців. Слава Україні!